Всім привіт, привіт. А ми сьогодні з, Ан- з Анатолійовичем знову на базарі. О, бачите? <laughs> З- Заходить прямо із цього, із тилу.
Привіт, привіт, покажи. З тилу.
О, ну я його ж зараз покажу. Зараз ми будемо йти, бо ми вже з Валерою скупилися і вже йдемо. У город нам ще треба. Да? У магазин Кам'янський, де сири, масло продають і все.
Да, підемо.
І ми зараз туди підемо, і там ще скупимося, і намотаємо круг, і підемо додому. А це Анатолійович, бачите, який стоїть довольний. Пошли.
Пошли.
Стоїть довольний, довольний. Скупилися, ходимо по базарі. Він каже: Оля, а чого ти нічого не, не купляєш? Ти що, нічого не хочеш?
Ну це вже, це вже вона купила, це не я.
Ну, вже купила, дивіться, яку квіточку, яку красивеньку.
Не я.
Це вже моя, це вже точно буде закриття сезону по хризантемах. Постояли із продавцями, побесідували про квіти. Вони нам розказали, як вони займаються, які в них сорта всього. Ну і, оказується, у них іще й колекція є пеларгоній.
<laughs> Це вже твоя тема.
Це моя тема, да. Ну що, будемо йти, пішли далі.
Пошли дальше.
Все, вийшли ми із базарю, чебуреками запахло, чи пиріжками жареними на олії, не знаю.
Дивися під ноги.
Ну, щось запахло. Все, бурчить на мене.
Пошли вже вийдемо сюди.
То ямка, то ще щось.
Хорош.
Все, йдемо з Валерою, вже трошки пройшли сюди, що можна в стороночку з дороги зійти. То загубила Валеру, де він там? Тут. Стой. Отак. Отак. Все, йдемо далі. Зараз вийдемо на центральну вулицю та й підемо потихесенько, там буде чистенько, буде сухо. Так, кольосика обійти треба. Йдемо ми з Анатолійовичем, може, по централочці. Він довольний, мені пахнуть то хризантемки, то пиріжки. Ой, <laughs> і так.
Це, я доволі я сміюсь, е, що це, мабуть, вже ти проголодалась, що тобі пірожки запахли. Ні?
А там пахло біляші, бо тьотя продавала. А ти не бачила, я бачила.
Я вже, я, я то бачив, говорю, що, мабуть, їсти вже хочеш.
Ні, я ж поснідала, а водички хочу. А водичку не взяла сьогодні з собою.
Ну, це таке.
Да. Так що отака в нас сьогодні погода, он горобчики цвірінчать.
Чуєте? А дерева пообрізали, вони поодростали такі гарні кущики.
Ну вони, вони оце як холодно з- люблять збиратися в отаких.
І цвірінчать. І...
Раніше вони то, пам'ятаєш, в дерезі збираються, так, понадуваються і тіло, і, і таким чином зігріваються, мабуть.
Ну да. Що є, то є. І тут теж одно. Цвірінь, цвірінь. А давай пропустимо когось. Ай. Отак ось йдемо, йдемо. Якби вдома сиділи, то нікого б не зустріли. А так сьогодні кучу людей зустріли.
Да, день, день зустрічі, да?
Да, навіть зустріли сьогодні нашу дівчинку, знакому, підписницю е, Леночку. В неї теж канал є. Ой, а як канал називається? Я вже забула.
А? Не, я не.
Будиночок в селі. Во.
Я, о, бач.
Да, згадала. О.
А що це?
Е, вже отак потихеньку ми з Валерою дійшли і до Д К. І так ідемо, йдемо, гуляємо. У нас сьогодні вихідний, сьогодні неділя.
Да. Хоч і погода така нельотна, ну нічого.
Да, я устала рано, виспалася, а Валера щось там не спав теж. Е,
Ні, я тільки задрімав, а ти йо, пошли на базар.
да, кажу, пошли гулять. Все. Він, чого ти не спиш? Кажу, пошли гулять.
Зранку гулять.
О, трошки. О, зайшли в магазинчик з Валерою. Що, сюди йде? Та вже пошли.
Ну да.
Зайшли в магазинчик, купили кам'янського масла, кусочок сира.
Да.
О, і йдемо далі. А, ще ковбаски купили. Ні, не ковбаски, баличка, брешу.
Балачка. Ти вже на, назву не знаю, чи що, що ти купляла?
<laughs> Ну да. Ну, знаю, поначалу думали, що ковбаски купити, а получився баличок. Ну, нічого. Да?
Ну да, ти ж хотіла ковбаску, а потім пер- передумала.
Потім вирішила на бутербродики буде баличок. І так робиш е, бутербродик, чорний хлібушек, це я вже так мрію, що я прийду. Чорний хлібушек, масличко, кусочок баличка і кусочок сира.
Ну, ви ж бачите, як що происходит? Як вона вийшла з базаря, вона мріяла про пиріжка.
Бо пахло.
Ну, а тепер уже ціни ростуть. Уже баличка. Як, а як
Не, не це, не, не це, не, а потребність.
Да. А як додому дійдеш, то що ти вже захочеш?
Ну, я не знаю, воно покаже.
Мені страшно навіть і подумати.
Да, воно покаже. Все, йдемо додому. Так, з нашими сьогоднішніми походеньками ми не то, що не загрузили відео сьогодні. Я його питалася загрузити, але світ виключив, інтернет не тянув.
Але світ.
Сиділи, сиділи, ждали, ждали, а воно навіть за тридцять минут не, не обробилося і не виставилося. Прийшлося удалити, прийдемо додому, вже тоді світло буде вдома, та й виставимо.
Ну, а що ти зробиш? Буде пізніше.
Да, а погодка, бачите, яка сиро, туман і неуютно.
У мене як молоко.
О, пішов мій Валера. На мене дивися, не на чужу тьотю.
Та пошли.
Іду. Все, перейшли ми вже на нашу сторону.
Щось твої хризантеми, Олю, набагато важче, ніж мої, ті, що я купував.
Ну, ти ж їх не носив через увесь город, правильно?
Ну, да, ти виганяла, виганяла мене, да?
Як тут.
<laughs>
Ну, я тебе вигуляла, а не виганяла.
Ну, вигуляла.
<laughs> Поняв?
Поняв, поняв.
Отож. Сьогодні оце неділя, подивися, ніде ні єдиної душі немає.
Да.
Туди йшли, нікого не було.
Ну, там у центру трошки ж було, і на базарі трохи людей було.
Ідемо додому теж. Ну, на базарі, да. Більше торгу, торгашників, чим покупців. Да?
Да, да, да.
Головне, що ми себе зафіксували, що ми були на базарі і скуплялися.
Раніше було там, не, що не втопишся. Толкучка така, ті, що купляють, ті, хто продають, площа ця забита була. А зараз пусто.
Да. А я ще пам'ятаю, ми як молоді були, о, і це, ходили на базар, там скуплялися, там, щоб подивитися, де товар, то треба було ого-го.
Да, то, то, то,
Привіт, Оксанка! Треба було потовпитися, треба було через голови скакати, подивитися, що там є.
щоб за, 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 да, що промишлені, що такі, що одежа, що взуття. Поки заглянеш, дотопишся туди, то
Да, було таке діло. Ну, а це зараз он, товару повно, ходи, дивися. А якщо в гаманці гроші є, то ще щось і купиш.
да. Товпишся, товпишся, доліз, подивився, тобі там нічого нема цікавого, да, <laughs> розвернувся далі.
І ні, глядачам.
Ну, ти... <laughs> Не знаю анекдотів.
Ну, так не, не анекдот.
Пошли потихеньку.
Ну, пошли.
Он ворона підпригує, бачиш?
Да, люблять.
Все, дійшли ми до магазину.
Все, запра...
Ну, Валера, покажи, скільки ти сумок несеш? Дві? Дві. Ну, вже є і третя. Тобі що?
Зв'язати?
Шнурками зв'язати чи шарфіком?
Так.
Щоб тобі через плечі було удобно нести.
Шнурками. Да. Зв'язуй шнурками.
<laughs> Понятно. Ну, все, ми скупилися з чумаченчиком і зараз чухаємо додому.
Шарфика нема.
Я думаю, ми вже ніде не остановимося, чи ще десь остановимося.
Ні, вже по прямої додому.
Да? Щоб я тебе більше не трусила і голову не морочила.
Да. І, і, бо шнурків не хватить.
<laughs> Все, йдемо.
Р- р- Вирішила Михайловна <laughs> понести сумки. Ми вже завернули на свою вулицю, і вона вирішила попробувати, як було мені в моїй шкурі побути.
Ага, то я ж девочка, що я должна в твою шкуру?
Ну, ти сама захотіла. І ми робимо експеримент, далеко вона зайде чи ні.
Ні, недалеко. Зайду ось на травку, встану і буду плакати.
Ну і поплачеш, а що тобі?
А?
А що тобі за це?
Ей, а як що мені за це?
Все вже?
Забираєш сумки і тарабаниш їх додому.
Все вже? Ну, попла...
О,
поплач, поплач, може, бігати менше будеш потім.
тільки ж ти дві сумки ніс, а я аж три. Так що, во,
Во. <laughs> Ну, хар.
тобі слабо, а мені ні.
Ні, ну добре.
Ну, довольний?
Ну я пішов тоді.
Куди?
Ну, додому.
Давай сумки забирай, бо ось ось щас получиш у мене.
А, ну правда, ти догониш.
<laughs> Та я не буду тебе доганяти.
Ну, додому зустрінемося ж.
Ти сам, да, ти сам додому прийдеш. Все, міняємося. Хай несе тепер Валера три сумки, а я подивлюся, як він буде це все нести.
Мені не привикать. Що ти думаєш, не донесу? Я ще можу і назад вернутися.
<laughs> Давай, давай, неси, неси. А я буду ззаду, буду йти і...
І контролювати, щоб я не, не, щоб нічого не потеряв.
Оце і весь процес.
Дивися, і туман уже розвіюється.
Не говори.
А, так там після обіду вже немає туману вроді.
Ну, та хай не буде.
Начебто.
А, а що нам гріться?
Гріється.
Ми прийдемо, у нас у хаті теплишко.
Ага, да? А коли ти спіла натопити?
Ну, ну, там. <laughs> Що, чудо чи що?
Да.
Понятно. Зараз прийдемо.
Та ми йшли, смотримо, одні вже з утра дровця підрубують, плитки розпалюють, щоб тепленько було.
Єврогаз, єврогаз.
Да, щоб тепленько було, да.
А ми ще по старіночки живемо. У нас газ, ще опалення газове. Ще до євро не дійшли.
Поки що, поки що, да.
Що далі буде, побачимо, поки да.
Ой, дай Боже, щоб усе закінчилося і стало все на свої міста. Так, а ми вже з чумаченчиком прийшли додому. От е, покажу вам, от у вас таке є, от таке б- безхозяйственність. От у нас ось стовп, і дивіться, скільки на цьому стовпі проводів обрізаних висить. Це не тільки у нас, це по всьому місту отаке ось.
По всьому місту. Ну це ж у нас обрізали.
Це добре, що вони не електричні, а таке телефон, радіо і інтернет.
Це ж е, оці провода, е, я ж пообрізав, вони були засновані, весь огород заснований.
Да. А Валера тут трошки те, що валялось на землі, обрізав, та забрав, зробимо для білья е, цю <laughs> шворку. Во.
Да.
Все, прийшли ми. Дякуємо вам, що ви були з нами, що і довели нас додому з базарю, щоб ми ніде більше не заходили і не цей, і не тинялися.
А ми зараз воно обірвемо яблуки, то наваримо компот. <laughs> Залишилися, да?
Не говори. Все, всім миру, добра, спокою. Заходьте на прямі ефіри. Прямі ефіри у нас будуть зараз, мабуть, частіше по суботах, ко- як світло буде вечором. О, а так, коли буде час, будемо виходити. Ну, підпишіться на наш канал, поставте лайчик, балалайчик. Всім миру, добра і спокою.
Всім пока-пока.
Ми вас любимо і поважаємо. Пока.
Пока.
А ми цвіточок понесли додому, до нових своїх дівчаток.